Доброго дня всім! Сьогодні ми зачепимо тему ретро-геймінгу, тобто грання старих ігор. Всі ми знаємо, що рано чи пізно хочеться людині відпочити. І багато хто відпочиває біля комп'ютерних ігор. Комп'ютерні ігри, грубо кажучи, почалися ще з 70-х років минулого століття, і з кожним роком люди придумали нові консолі, нові ігри. От, консолей, тобто приставок ігрових ставало багато більше, картриджів треба більше, то все десь треба тримати, воно старіє, воно ломиться, і придумали люди таку штуку. А давайте ми зробимо таку програмку, в якій будуть емулюватися всі старі консолі і не дуже старі. От, туди ми позаписуємо всі ігри, ту одну консольку підключимо до телевізора, монітора або іншого якогось там проектора і так далі, щоб виводило зображення. От, і щоб всі ігри були в одному, і щоб людина сіла, накачала туди ігор. От, і щоб вона собі сиділа і грала. <clears throat> Є така штука класна, називається Recalbox. Є ще RetroPie, але я буду робити Recalbox. Це так називається, от, оця, умовно кажучи, програмка, яка містить в собі купу-купу емуляторів різних до старих консолей. І завдяки якій можна ці всі ігри старі грати, якщо їх, звичайно, туди записати. Значить, можна встановлювати на комп'ютер, персональний комп'ютер, можна встановлювати на таку штуку, як Raspberry Pi. У мене є Raspberry Pi, я встановлюю на Raspberry Pi, хоча на комп'ютері я теж встановлю. От, значить, є Raspberry Pi, моделька 3 3B, якщо я не помиляюсь, та, модель 3B, версії 1.2. Радіатори я вже, ну, поставив вже кастомно, тобто сам клав радіатори, їх не було. Я знаю, що вже вентилятори кладуть, ну, але, скажімо так, я ставив, що було, то ставив. Не хотів ще наново тратити гроші на вентилятори, але тим більше вентилятор тарахкотає з часом. Ну, скажімо так, цей радіатор нормально працював з цим радіатором, бо це вже перевірено. Значить, вся інформація в Raspberry Pi записується на карту пам'яті. От у мене є зараз на даний момент microSD на 8 ГБ. От. І ми будемо Raspberry Pi на Recalbox встановлювати на Raspberry Pi на отаку от карту пам'яті. В принципі, можна і менше, але, ну, скажімо так, що маю, то й встановлюю. Більше краще, ніж менше. На 8 ГБ, 4 клас. Напевно, що не буде видно. От.
От, четвертий клас. От, в принципі, тут стояла 32 на 10 клас. Ну, трошки швидше, але не особливо. От, і зараз я покажу, як встановити Recalbox на RaspberryPi. Для початку треба нам зайти на сайт Recalbox. От, ви так і вписуєте Recalbox, і воно у вас в самий перший в пошуку це буде їхній сайт. От, заходите в вкладочку Download, ну, чи як там по-англійськи звучить, тобто загрузка, скачати. І вибирається от, під Windows. І вказуєте, де зберігати Imager 1.7.2, це та програмка, яка буде якраз записувати образ на карту пам'яті. Я вже це зробив, я вже це скачав. Тобто ви скачуєте, і після того, як ви його скачали, після того, як ви скачали, встановили Imager, Raspberry Pi Imager, тобто програма, яка якраз і створює флешку, загрузочну флешку для Recalbox на RaspberryPi, ну, точніше, не флешку, карту пам'яті. От, ми відкриваємо цю програму. Так. Ми відкриваємо цю програму. Само собою, що флешка вже має бути вставлена, перепрошую, карта пам'яті має бути вставлена в картрідер. От, щоб система її бачила. І ми вибираємо. Тут треба вибирати нам Emulation and Game OS. Так, і тут ми вибираємо Recalbox. Можна ще RetroPie, Lakka, це теж типу Recalbox, теж ігрові програмки, чи як би сказати, зборки. Але ми зараз робимо на Recalbox. Значить, вибираємо Recalbox, вибираємо модельку нашу RaspberryPi. От вибираю RaspberryPi, Recalbox Raspberry Pi 3. От, беремо карту пам'яті, вибираємо нашу. От, і беремо Write. Воно зараз нам каже, що всі дані будуть стерті, і ми беремо Yes, хочемо продовжити, і воно починає зараз скачувати образ і записувати його на. От. І записує на карту пам'яті. От, після того, як вже закачає, перейдемо до наступного пункту. Значить, заклав я карту пам'яті в наш RaspberryPi. Підключився я до монітора через HDMI to VGA адаптер. Тобто я зараз виводжу екран через монітор. Також я підключив цей безпровідний геймпад. От його От його штучка. Донгл для зв'язку з цим джойстиком, з геймпадом. І у нас тут іде якраз перший запуск, встановлення. От, і коли він дійде до кінця, запустимо сам Recalbox, настроїмо мережу інтернет, тобто Wi-Fi, настроїмо джойстик, запишемо ігри і попробуємо грати. Встановився наш Recalbox. От, наш джойстик по замовчуванню підтягується. Тобто настройки якісь він схопив, але давайте перевіримо, що це за настройки, і, можливо, настроїмо його трошки краще. Значить, нажимаємо старт. Ось старт. <clears throat> Беремо Controller Setting. От, і беремо конфігурацію, змінити конфігурацію геймпада. Значить, нажимаємо кнопочку, тримаємо будь-яку, і тут стандартні настройки. Вверх, вниз, вліво, вправо. Значить, така особливість. От, я перепробував багато різних джойстиків, ну, геймпадів. От, і в мене от стіки побачилися, гарно, грамотно побачилися, розпізналися системою тільки на геймпаді від PS4. Ну, ще від PS3 і Xbox, кажуть, підход, але в мене їх не було. У мене були різні китайські, різного роду провідні. Там були джойстики такі, що і до PS2, і на USB, тобто якби два в одному. Ніякі, от, ні правий, ні лівий стік не визначалися правильно. Вони всі були дублюванням. От, цей D-pad, правий стік дублював ці чотири кнопки. Тобто тільки PS4. Це то, що перевірене, то, що гарантовано. Але, в принципі, мені зараз стіків не потрібно, так що, в принципі, цілком його достатньо, цього геймпада. <clears throat> Значить так, це ми пропускаємо, просто вниз нажимаємо. От, і отут зверніть увагу, що оскільки тут виділена, от є емуляція, от 4 клавіші. Зараз. От є 4 клавіші, раз, два, три, чотири. І точно так само вони там позначені. Тобто зараз, якщо у вас зараз є отут права кнопочка А, тут ви на цьому теж нажимаєте таку саму, яка зображена там, виділена. Тобто А, Б, тобто X, Y. Старт, звичайно, Select, лівий Shift, правий Shift, другий лівий Shift, другий правий Shift. Ці дві я пропускаю, а на hotkey я нажимаю тут під стіками теж є кнопочки, то я нажимаю під правий стік кнопочку. Це під гарячу клавішу. Прийняти. Є. На цьому настройка геймпада завершена. Після настройки джойстика йдемо, настроїмо мережу. Значить, у нас тут нема no connected, IP-адреси нема, бо тому що Wi-Fi виключений. Включаємо наш Wi-Fi.
Так, зараз він сканує мережу. Так, заходимо сюди, вибираємо нашу мережу. От. Так, треба ввести пароль. Так, для того, щоб міняти, от у нас зараз йде латинський алфавіт, нажимаєте вверх і ви міняєте різні розкладки. От, у мене на даний момент дуже простий пароль, для того, щоб не заморочуватись, це раз. Так, прийняли. Старт. Все, Wi-Fi enable. <clears throat> Зараз він під'єднається. От. І запам'ятовуємо нашу IP-адресу. 192.168.0.101. Це нам зараз буде потрібно. На даний момент на Recalbox є деякі вже встановлені ігри. Тобто, от взяти, наприклад, от Super Nintendo. О, тут вже є якась гра, ну, я її пробував, я невідома і не цікава, по крайній мірі мені. От, таке саме, от, якщо взяти от, Sega Genesis, тобто Sega Mega Drive, то в Америці вона називалась Genesis. Теж якісь ігри. Зараз спробуємо знайти. Так. Atari. Так. Ага, ми вже проскочили. Так, зараз. О! NES, Nintendo Entertainment System, або Dendy, як у нас. От. Є тут вже деякі ігри, їх можна запускати, але, ну, скажу так, ці ігри мені були не цікаві, і мені захотілося закачати свої ігри. От. І для того, щоб закачати свої ігри, нам потрібно перейти у браузер. Значить так. Значить, ви переходите, відкриваєте браузер і вводите в адресі, вводите якраз оцей IP-адрес вашого Recalbox. В даному випадку 192.168.0.101. І заходите в папку ROMs, тобто роми. І як ви бачите, тут у нас є цілий список різних ромів. Тобто це всі ці ігри, тобто всі ці емулятори, які підтримуються RaspberryPi. А на даний момент тут навіть є така штука, як Sega Dreamcast. Так, де ж то вона є?
Так. Так, є Nintendo 64, яке там не відображалося, тому що там немає зараз на даний момент ромів. От. Тут навіть PlayStation 1 є. Якщо ви встановите на комп'ютер, і комп'ютер буде більш потужніший, то у вас появиться і PlayStation. От є тут зараз Sony PlayStation 1, у вас буде і PS2. От, і тут ще має бути. Зараз не впевнений, чи знайду. От, і є ще Sega Dreamcast. Тобто Dreamcast теж є. От, але я як пробував, там треба біоси правильні скачувати, не всі біоси підходять, глючить, не запускається. Тобто я суто емулював, тобто 8-16 біт, тобто навіть Nintendo 64 навіть не пробував. І PS1 теж не пробував. Тому пробував ради цікавості Dreamcast, встановив Taxi 2, Crazy Taxi 2. Ну, чесно кажучи, дуже глючило. На комп'ютері йшло нормально, а на цьому глючило. Так, давайте знайдемо наш Nintendo Entertainment System або NES. Так, ну. Так, от, є наша NES. От, і ми можемо вивантажити роми. Перетягніть сюди роми. Так, давайте, де наш ром? О! Super Mario Browser. От, ми закинули сюди ром. Тут ром вже має бути. От, і вертаємося до нашого Recalbox. Так, заходимо сюди. Так. Так, нашого Super Mario тут нема. Але якщо ми нажимаємо право старт, тепер беремо Update Game List. Yes. Так, він нам перезагрузиться. <clears throat> Так, знову знайдемо наш. Так. От. Зайдемо сюди. І у нас вже буде Super Mario Browser. Brothers. Відкриваємо. Тарам-там, тадам-там, там. Звуку нема, бо воно йде через HDMI, а, скажімо так, адаптер не передає звук, нема на що. Тут можна, в принципі, зробити так, щоб от сюди до. Зараз покажу. От сюди підключити аналоговий. Ну, звичайні колонки, там в настройках є вихід джерела звуку. Але вже, ну, тут звук, як кажуть, всюди однаковий. Так, запускаємо гру. І от гра.
Опс. А, да, побіг. Ну, словом, тобто ця штука грає. А, як вийти з гри? Як вийти з гри, тобто зажимаєте оту спеціальну кнопочку і старт. Опа! І нас вибиває на менюшку. На основну меню. От. І таким чином, в принципі, ви можете закидати любу гру. Якщо тут немає в списку консолі ігрової, це не означає, що її нема. Просто в самій папці з ромами, з іграми для цієї консолі, там порожньо, і тому вона тут не відображається. Тобто, наприклад, PlayStation 1 тут зараз немає, але якщо туди закинути в папочку з грою, ну, безпосередньо на RaspberryPi, на карту пам'яті, записати гру, то вона тут появиться. Тут же буде PlayStation, тут же буде Dreamcast, ну і всі інші. А так просто, щоб ігор нема, то нащо його тут показувати. Так. От, є Sega Genesis. Ну, словом, багато цікавих ігор, тобто вартує це поставити і грати. Зображення гарне, якість гарна, тобто воно однозначно вартує, щоб навіть просто попробувати. Купа консолей в одній такій маленькій коробочці. І працює досить якісно. Ще такий момент. Оскільки основні настройки йдуть відносно геймпада від Super Nintendo, може бути так, що от зараз, наприклад, от на цьому геймпаді, так, от, я привик, що у мене оце скакати, оце бити, ну там стріляти, так. Тут воно підтягує автоматичні настройки, виходить так, що тут скакати, от, а тут він кидає ці вогняні камінчики, чи що він там кидає. От, це незручно. Ну, мені, наприклад, незручно. Я привик от оці дві основні, а це турбо. Турбо скакати, турбо бити. От, і треба їх поміняти на зручніше. От, колись там треба було якісь файли конфігураційні робити, там прописувати кучу всього. Зараз я помітив, дав Бог розуму, побачити таку штуку. Тобто нажимаєте ну, по крайній мірі, в мене на геймпаді так іде. Нажимаєте кнопочку, щоб конфігураційну клавішу і вниз. Появляється отака от менюшка. Наскільки я зрозумів, Recalbox — це така оболонка поверх RetroArch чи як. От. І появляється така менюшка. І йдете вниз, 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 поки не дійдете до... Зараз, секундочку. От. Controls. Заходите в Controls, вибираєте перший порт 1. І ви тут можете собі виставляти, як вам зручно. Тобто вибираєте, ну, наприклад, зараз це є. Ага, от. Це був D-pad, а це вже, от, наприклад, от, знову ж таки зображено, от, права крайня кнопочка, це у нас іде як А. Мені це не подобається. Я хочу, щоб права крайня була як Turbo A. Так, нижня була як А.
Так, сама верхня має бути як Turbo B. І ліва кнопочка має бути як B. Так, є B. Добре. Так, гарне словосполучення було. Є клавіша B, скажімо так. От. І ми цю штучку беремо Save. А якщо ми візьмемо Save Game Remap File, то це буде тільки під цю гру. Якщо ми візьмемо, наприклад, Save Core Map, то це, здається, наскільки розумію, на всі ігри буде. От. Ну, я роблю як? Я зберігаю сюди, сюди і сюди. Все. І. Ага, так, Quick Menu, резюме. І виходить зараз як? Оце сюди. Ой, от, отако, скажімо так. От, оця клавіша тепер скаче. Це у мене турбо. Так, зараз візьмемо. Зараз візьмемо. Ой, так, я шикарно граю. Так, ну, слово ви зрозуміли, що от оце стріляти, це турбо стріляти. Ну, може, зараз візьму. Значить, так. Так. Ага. Так. Чомусь, коли хочеться щось показати на камеру, весь час виходить так, що не виходить. Так, ось. Оцим стріляє подвійне, оце отако. Тобто, в принципі, настроїти можна. Думаю собі, що на інших консолях теж, ну, є щось подібне. Просто я стикнувся тільки з NES, з Dendy. От, і от, знайшов вихід таким чином. Тобто можете настроювати, вже набагато зручніше буде. Бо тому що з тим, що було по замовченню, ну, я не міг би грати. Тобто я би просто не грав. А так зараз все привичне, все як завжди, тобто можна грати. Як зберігатися в Recalbox? Значить, як зберігаєте? Значить, зажимаєте, ну, як би то правильно зробити. Ні. Так, значить, зажимаю. Ні. Так, кнопочку спеціальну. Нажимаю вверх. От зараз ми беремо слот 1. Зараз у нас слот 0. Тобто зараз слот знову вверх 1, 2, 3. Це ми вибираємо слот, в який ми будемо зберігатися. Я зараз вибираю слот 0. Так, отже, тримаю зажату оцю нашу кнопочку. І коли я нажимаю оцю, от, зараз, от там знизу пише. Так, Save state to slot 0. Так, от я зараз відійду, ну, наприклад, там мене завалили. Я знову нажимаю оцю нашу дієву кнопочку спеціальну і оце. Так, зараз. Ага, ні. Секунду. Оп.
От, вдалося. І я появляюся на тому місці, де я зберігся. Тобто, якщо, наприклад, треба інший слот зберегтися, то знову нажимаємо от оцю основну кнопочку, але просто рівно треба, бо я опускаю грибочок, і того в мене появляється інша менюшка. Значить, вибираю зараз слот 0, нажимаю вверх, зараз слот 1. Значить, знову нажимаю дієву кнопочку, ось цю спеціальну. От, нажимаю кнопочку, нажимаю оцю. Та-да, ми збереглися, Save to slot 1. Значить, якщо я хочу загрузитися, знов нажимаю оцю спеціальну кнопочку. Ви її можете любу іншу назначити, там ще навіть кажуть назначити Select, і коли довго тримаєш, то от воно появляється. Ну, мені зручно на цю. От, сюди, оцю. От, і я вже тут появився. Ну, кажу, мені на стіку просто зручно, але суть така, що якщо я нажму і кудись рухну, то появляється оця менюшка. Тут треба акуратно нажимати. Але, в принципі, що тут такий от є метод зберігання і загрузки. От. Працює, трошки незручно, наприклад, якщо взяти Nintendo Wii, то там мені зручніше. Тобто ти нажимаєш кнопочку ту, таку спеціальну, так як отут. От, там тобі появляється список, і ти собі просто вибираєш як пультом, що ти хочеш загрузити, чи де ти хочеш зберегтися. Ну, але це геймпад, тут, скажімо так, виходів багато нема. Ну, як на мене, могли зробити трошки простіше, оригінальніше. От, але є як є, воно працює, тобто грати можна, супер, що ще треба. В дитинстві у нас такого не було і дуже багато ігор не пройшло. А зараз, тобто варіантів море, вставайте тільки і грайте. Так, як виключати? Значить, нажимаємо нашу спеціальну кнопочку, ні, спеціальну кнопочку Старт, виходимо з гри. От, вийшли з гри, вийшли в головне меню, тобто цю кнопочку пару разів понажимали, вийшли в головне меню, далі нажимаємо Старт, Out, Shutdown. Ну і воно там далі виключає. От. Я зараз виключатися не буду. Тут, в принципі, є багато цікавих настроєк, тобто можна вивести, якщо ви будете так само підключатися через адаптер HDMI VGA, то кажу, сюди можна підключитися, от сюди можна підключитися, тобто заходите в Sound Setting, от, і вибираєте тут. От зараз у нас HDMI, а зараз, якщо був аналог, то, ну, в принципі, навушники можна підключити і спокійно слухати через аналог. От. Тут, якщо, наприклад, ви захочете грати чи, ну, Dreamcast, ігри від Dreamcast або від PS, чи PS2, тут є біоси. Тобто, так само, як ми закидали ігри в папки, Через браузер. Так само сюди, там є папочка ще й біоси, і так само закидати треба біоси, тому що такі ігри, як той же самий Dreamcast, PlayStation, ну там ще декілька от різних, от бачите, вони без правильних біосів працювати не будуть. І якщо у вас ви закинули біоси, і у вас отака от штучка зелена, палець вверх, значить він нормально працює. Якщо оранжевий, ну таке собі. Якщо може бути, от, наприклад, червоний, то все, це не той біос, або його немає, і воно у вас працювати не буде. Гра не запуститься. Тобто це треба враховувати. Ну, я кажу, я пробував з біосами, наморочився, не всі біоси підходять, хоча ніби все збігається, вони не всі підходять. О, ну, з основних таких настроєк, в принципі, це все. Там далі, ну, тобто, це мінімальні настройки, які потрібні для того, щоб просто тупо ну, настроїв, сідаєш і граєш. Там вже можна музику фонову міняти, її зараз не чути, але от вона от, назва випливає, тобто музика фонова міняється, можна міняти різні настройки. Там, наприклад, тут є така функція, підтримується, що якщо ви граєте, гра так ніби записується, і якщо ви десь там програли, ви можете її назад відмотувати. Ну, воно сильно їсть ресурси. От, на потужних іграх воно заставляє сильно підглючувати систему, але, в принципі, може комусь таке підходить. Тобто тут настроїк багато різних, я показав тільки мінімум. Але поставили, включили, настроїли, записали гру і спокійно собі граєте. Що ще треба? Ну, якось так. Так що дякую всім за увагу. Всім всього найкращого.